І собі теж. Бо то виходить, що коли людина тут служить, ми деколи думаємо, що тільки для Бога чи для нас. Але ми, ті, хто тут стоять, служать і собі. Тому що часом бувають такі слова, які торкаються тої людини, яка стоїть за кафедрою, наскільки, що здається, що ти говориш сам собі. Ну, таке враження. Тому сьогодні у нас брат Ярослав і брат Богдан, вони будуть тут служити, будемо в дусі молитися разом, щоб, знаєте, щоб Бог говорив до наших сердець. Хай Бог благословить, брат Ярослав.
Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, ще хочу подякувати дійсно за чудовий спів, сестри співали. Ну, кожна пісня – це проповідь, дійсно. І я дякую, що дійсно, що Бог дає це бажання служити. Піснями навіть вони теж торкаються людського серця. Знаєте, є один чудовий псалом, я, правда, не знаю, тільки мені слова впали. Сестри сьогодні не співали, а там є тисячу причин дякувати Богу. Є такий псалом? Може, хтось чув, я дуже дякую Богу, що я можу стояти тут на цьому місці. І дійсно, як каже Єремія, велика милість його сьогодні була знов над нами, брати і сестри. Я не знаю, як над Надвірною. На Надвірною вроді нічого не літало, а над Франківськом сьогодні літало і десь спонукає нас, ми з Богданом їхали і молилися, бо тому що дійсно була небезпека. Ну, коли тривога є і нічого не літає над нами, то замітно, але коли вже починають ці ночні фари вже освітлювати Франківськ, а то вже видно з цього, тут починається вже чуть-чуть, ну не то, що страх, але вже переживання, і вже дружина мене буде, каже, треба молитися, брати і сестри. Дійсно, ми живемо в такий непростий час, брати і сестри, дуже для нашої країни. Але ми дякуємо Богу, що ми збираємося вільно, що нас ніхто не гоне, і що ми можемо зараз бути в Надвірні. Правда, Бог, я бачу, дуже любить Надвірну, тому що на телефоні відскакує, де літали ракети, Надвірну навіть не зачепило. Слава Богу, брати і сестри. Алілуя Господу, тому що нас дійсно Бог люблячий і милуючий. Знаєте, хочу я зараз засвідкувати, але така в мене думка прийшла, знаєте, один наш пастор, вчитель, сказав таку думку, що добре каятись в молодому віці. Отак, як діти вийшли, знаєте. Але, брати і сестри, чи то від нас залежить, хто дає спасіння? Ісус дає. Господь, каже Слово Боже, як Отець не притягне, так? Він відкриває, Дух Святий відкриває, коли ти маєш покаятись, брати і сестри. Що я це говорю? Бо я покаявся трошки, ну, знаєте, в такому віці, 47 років. За цей час вже можна нагрішити було багато, правда? Але велика милість Божа і любов, що дійсно. Що я хочу ще сказати?
Дійсно, трошки посвідкувати. Я зараз зачитаю Боже Слово перше. Трошки ми пороздумуємо. Це <clears throat> перше соборне послання Петра, перший розділ, і таке слово є. Воно два рази зустрічається в Ісаї, є, але я звідси зачитаю. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людина, як цвіт трав'яний, засохне трава, той цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. Що я взяв це слово, брати і сестри, дійсно, каже Боже Слово, що ми як цей пар, приходимо на цю землю і немає. Тут є слово таке, слава людини, як цвіт трав'яний, брати і сестри. Що я говорю, <clears throat> слава людина, знаєте, ну я хочу чуть-чуть про себе сказати, тільки не подумайте, що я буду хвалити собою, я вже давно хвалюся Господом, тому що по Його милості я тут стою. За 47 років, знаєте, Бог дійсно чув молитви моєї мами, 47 років мама молилася. Трошки розкажу про маму. Я народився на Львівщині. Село маленьке таке, але гарна назва, така Вербиця. Біля Ходорова, хто там трошки поїздом їздить, знаєте, Ходорів таке є місто на Львівщині. Народився в сім'ї, звичайно, що як віруючі греко-католики, церква була закрита в нас в селі. Але дідусь мій був гарний, робив взуття гарне, та бабця просто по хазяйству поралась. І в цій сім'ї народилось 5 дітей, і моя мама була найстарша. Але так сталося, що, розумієте, прийшло, в сім'ю нещастя. Колись теж їздили на заробітки, і її брат один поїхав на Донбас заробляти, і в 21 рік він загинув, його привезли. <clears throat> Звичайно, що моя теща ще живе, вона пам'ятає цей похорон. І десь мама десь почала задумати, що так, бо через деякий короткий час вмирає другий брат, йому 9 років було. Розумієте? Я тільки одне жалію, що я не розпитався, як мама прийшла до Бога, тому що в нашій сім'ї віруючих не було. Але я так думаю, брати і сестри. Моя мама працювала колись в Ходорові, був потужний цукровий завод, ви знаєте. Хто не знає, мама працювала на цукровні. Завод був дуже дійсно потужний, ми в 3 зміни працювали. І на одній зміні сталася трагедія велика. Це було лютий, цукор в тих мішках, ми тоді дружили з Кубою, вони там тростину слали, а ті мішки були на 100 кілограм, і десь не витримала стелажі, 4 чоловіка загинуло, п'ята була моя мама. Вона втікала, але все-таки мішок їй дістав і переламав їй хребет. Все, лікарі сказали, що це вона вижила, і ребра поломані були. Сказали лікарі, Що вона буде каліка все життя, брати і сестри. Ну, це сказали лікарі, знаєте. Але був один чоловік, мама сказала, навіть не знала, що каже, що Бог змилувався над нею, брати і сестри. Сказала, що дітей не буде мати, як бачите, лікарі роблять прогноз, але Бог наш сильний. Я по її милості великий, я її син. Це ще є старша дочка, теж повірила. Вона це, ще є брат, самий старший, але він в Бога, тому що він коли народився, зразу помер. Розумієте, і тоді, коли от сталася трагедія, я думаю, що мама почала шукати Бога, і то вже достовірно, коли вона покаялась, і я народився якраз. Ну, ви самі, сестрички, знаєте, хто дійсно покаявся від духа, що ми зразу так молимося за дітей, щоб вони теж були спасені. І мама, церкви не було в селі, вона ходила за 2 кілометри кожну неділю в сусіднє село, там була церква. І дійсно вона молилася, вона не була ні пророком, нічого, вона просто була молитовниця, знаєте. Я собі вже згадую, я в 22 роки вже женився, пішов. І по її молитвах я так бачу, Бог наскільки, ну, знаєте, дійсно був добрий до мене, брати і сестри, що я вам не можу передати, що дійсно все, що я задумав в своєму житті, в мене все сповнялося, але тепер я розумію, то все по маминих молитвах, брати і сестри. У мене все, так як кажуть, йшло дуже добре. Тепер я розкажу трошки, що я тут прочитав за славу, але коли людина має славу, ну ще й гроші, ви знаєте місце Писання, кому тяжко зайти? Багатому, так? Царство. Але що каже далі Слово Боже, Ісус що каже? Неможливо для людини, так, але для Бога все можливо. Брати і сестри, я, ну, скажу так, не хвалюся, для Франківська я відомий футболіст. Так Бог вів. Я за Прикарпаття зіграв 500 матчів. Визивався за збірну України, був в Америці. Був момент, що міг перейти в київське «Динамо», і навіть був на зборах. Але я дякую Богу, що дійсно, що Бог зберіг, що я не пішов в київське «Динамо», бо там ще було би важче, що мене Бог притягнув до себе, брати і сестри. І, знаєте, і мама молилася 47 років. І вона одного разу сказала, а слава, знаєте, брати і сестри, і гроші що робить? Ну не пускай, нащо тобі Бог, тебе все нормально. Я прийшов тільки в команду, через 1,5 року я квартиру отримав, у мене гарна дружина, двоє діток. Спасені вже, слава Богу. Я дякую Богу за це, що дійсно Бог торкнувся. Через короткий час, через 2 роки я отримую трьохкімнатну, машину мені дарують, ну, а на 500-й матч подарували мені теж машину, це прилюдно було, знаєте. Ну, це який Бог, брати і сестри, який Бог? Та я думав, що я такий сильний, розумієте?
Але одного разу мама сказала моїй сестрі, вона це мені не сказала, каже, Славіка так завжди не буде, брати і сестри. І прийшов час такий, що дійсно Бог почав стукати в моє серце. Я не можу сказати, що я був невіруючий, я був, як всі греко-католики, це в церкву майже не ходив. Ну, як на Пасху та і Різдво, і то навіть не заходив в церкву, знаєте. Ну, не шукав я Бога. Але що в Франківську почали ходити до нас теж і свідки Єгови. Я вам скажу, я дякую за мамині молитви, що я вже був дуже близько, щоб я перейшов до свідків Єгови. Але дружина моя раз була у них там на служінні, вона побачила, як вони приймають причастя. Це, ну, брати і сестри, це не по Євангелію, я зразу говорю, дійсно. І я дякую Богу, що у нас були такі з мамою сперечання, але я бачу, що Бог почув мамині молитви, брати і сестри, дійсно. Слава Богу. Я 3 роки ходив до церкви вже нашої франківської, але ви знаєте, що є той, хто не пускає. А я такий сентиментальний, я люблю поплакати. І я вже сестри ззаді кажуть, ну, напевно, сьогодні вже Славік вийде, бо я плачу, це Дух Святий торкається, але ще є хтось, що тримає, не дає йти, знаєте, брати і сестри. Але настав такий час, коли вже Бог так допустив ще до моєї сім'ї, до моїх дочок. І я тут же дійсно, Господи, тільки на Тебе одна надія. У мене 2 дочки, і молодша виходить заміж швидше, розумієте? Ну, сестрички, дай Бог, щоб ви всі вчасно вийшли замуж. Але для дівчат це... А старша дуже не то, що вона не ревнувала, ну, не захотіла. Ну, як вона благословляла її, але її серце дуже томилося, і ми бачили дружину. І вона від того всього бере і каже, я виїжджаю в Англію, знаєте. Виїхали в Англію, там правдами, неправдами, півроку вона її там, вона могла собі спокійно це, але, розумієте, перше ніж виїхати в Англію, і сестри, це була рокова помилка. Наша дочка старша, вона нікому нічого не сказала, ви знаєте, куди пішла, до ворожки. І тут, розумієте, зайшла на чужу територію. Це саме дуже небезпечно. І вона виїжджає в Англію, ну і тут, ви знаєте, ми віруючі, ми знаємо, що є, що духи злоби, що ми молимося. І їй там стало дуже тяжко. Ми почали молитися. І тоді якраз я ще, коли такі пішли притиснення в моє життя, коли слава відійшла, коли ти заробляв потужні гроші, Знаєте, з ким я працював, брати і сестри? Але я дякую за все Богу. Бог вів так, щоб дійсно це серце дійсно смирити. Я працював навіть не охоронцем, а сторожем. На металобазі заробляв 700 гривень в той час. Але я дякую Богу. Це можна було перетерпіти, але все одно Бог піклувався, але коли вже торкнулося дочки, що дійсно ворог хотів знищити її, то, ну, я не буду подробиці, брати і сестри. І тоді я прийшов до Бога. І я дуже дякую Богу, що Бог сильний, брати і сестри, чує молитви, алілуя Господу. Дочка покаялась ще в Англії. Ще в Англії покаялась, але все одно, розумієте, ну, церква має бути, як вам сказати, там, де розуміє, де дійсно можна служити. Вона розуміла, вона дуже добре англійською це розуміла. Але прийшло таке притиснення для неї, що дійсно і знову Бог допустив, тому що був такий момент, ми з дружиною прийшли на молитву. Вона каже: мамо, я не знаю, що зі мною твориться, каже, я сильно щось хворію і не можу встати. Ми прийшли на молитву двоє, це було дійсно в суботу. І я дякую Богу, це така була молитва ревна, і слово йде через нашого пророка. Він каже: я почув ваші молитви, я вже даю полегшення, брати і сестри, слава Богу. Знаєте, як Єзекія молився, мить цей, і дійсно прийшло полегшення, але він сказав Бог, я хочу її вивезти звідти, з Англії. Вона вже прострочила паспорт, все, і вона тепер як виїжджати, знаєте. Але по великій милості вона так якби здалася, пішла в посольство, їй дали такий білий паспорт, і вона виїхала додому. Але далі йшла молитва щоб за одруження це, брати і сестри. Ну, щоб я трошки буду скорочувати, що я це. Моя дочка старша вийшла замуж, знаєте, дійсно, вона коли покаялася, вона такий вірш склала на російській мові, я не буду його читати, але вона написала, що мій Бог є режисер. Брати і сестри, ну дійсно, ми не знаємо Божі дороги, але Бог що, хто любить Бога, хто покликано його постанові, все на добро. Дочка вийшла замуж за румуна, віруючого, і 4 місяці народився Давид, слава Богу, але те все зараз в Англії проходить. І я так, знаєте, дивуюся, дійсно Бог. Дочка українка, зять румун, а Давид маленький англічанин, бо він народився в Англії. Слава Богу, брати і сестри. Але я ще хочу вернутися, брати і сестри, до Слова Божого. Я хочу почитати, дійсно, як брат на початку говорив, за нашу віру і за наші молитви. Я почитаю ще Боже Слово, це знайомий нам текст, це Євангеліє від Луки, 18 розділ.
І я прочитаю до 9 вірша. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, брати і сестри, довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний, а чи ж Бог оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Брати і сестри, <clears throat> цей вірш я взяв дійсно, знаєте чому? Я хочу просто дякувати дійсно за мамину віру, що вона не втомлювала 47 років молитися, брати і сестри. Знаєте, я так шукав прообраз, хто довше молився. Ну, Авраам 25, так? Молився, так? Авраам чекав. І я дякую мамі, що дійсно мамі було теж непросте життя. Дійсно, вона тоді після цієї дітей народила це. Але я кажу, що євреї є слово таке, сповідайте на своїх цих, які вас вели, там, ну, ніби своїх вчителів цей. І я бачив мамину віру, коли я побачив, коли я прийняв вже Христа, і я так аналізував своє життя, знаєте, дійсно, вона була жінка, ну, молитви і віри. Я тільки один момент розкажу, я, коли ще був десь років 8-7, я їхав на велосипеді, і така гірка була, ну не знаю, щось так. Я запхав <laughs> ногу в колесо і полетів в цей, і головою сильно вдарився у землю. А в селі я якраз мав пасти корову, знаєте, приїжджаю і кажу: мамо, я і ліг, і два слова їй говорю тільки. Я їхав і впав, і втратив пам'ять. Я не знаю, скільки мама молилася, брати і сестри, годину чи дві. Звичайно, зараз в цей час що ми робимо? Визиваємо швидку, що приїхала цей. І я прийшов до тями десь, я кажу, я не знаю, чи то було годину чи дві, а мама на колінах і молиться, брати і сестри. Знаєте, для мене, коли я це згадую, дійсно, що вона була жінка віри, брати і сестри. І я дякую за її молитву, що вона, може, і падала, я не знаю, брати і сестри, але вона нас дійсно вимолила так. І мене, і мою сестру, брати і сестри. Тому я хочу ще раз сказати, чи знайде віру на землі, брати і сестри. Як зараз, як брат на початку казав, з нашою вірою, те, що ми молимося, чи дійсно, що ми чекаємо, чи ми віримо в те, що ми молимося, брати і сестри. Я знаю, що наше основне завдання і церкви, місія дійсно молитися за спасіння людей своїх рідних і близьких, брати і сестри. Але ми знаємо, що є ще той, хто теж противиться всьому, знаєте. Але якщо ми з вірою приходимо, брати і сестри, до Бога, і ми дійсно віримо, як ми співали, в Його силу, Його чудеса, Бог сильний зробити переміни і в житті тих людей, за яких ми молимося, дійсно поміняти серце. Тому я дякую Богу, що дійсно Бог навіть в такому віці знайшов мене вроді 47 років, коли ти впирався, коли ти дійсно кажеш, нащо тобі Бог, але Бог всесильний. Я дякую, що я дійсно впізнав Бога, Бога живого. У мене ще є одна дочка, <clears throat> теж покаялася, Франківську, але знаєте, у кожного є випробування теж. Коли вона покаялася, її чоловік сказав, або я, або Христос. Ну, дочка, звичайно, пішла за Христом. Ще зараз виховуємо одного внука, вже більше 10 років. Але, знаєте, нам треба бути вірним до кінця, брати і сестри. І я дякую, вона зараз, моя дочка теж, коли почалася війна, вона переживала, виїхала в Англію, зараз там теж служить, церкву знайшла, дякувати Богу. Всі діти служать, брати і сестри. Але ще є багато, Бог мені сказав, коли я повірив, тільки таке слово, знаєте, яке мене торкнулося, і я його хочу виконати. Я довгий час возив, у нас колись були молитовні служіння по п'ятницях і суботах тільки, коли війна ще не почалася. Я возив одну сестричку, ще не було телефонів, вона записувала, знаєте. І до мене було таке слово: тих людей, які я тобі поставив на серце, ти маєш молитися, бо я тебе спитаю в Царстві Божому, брати і сестри. Дійсно, на нас велика відповідальність, і тут є теж і молитовники, і я дякую, що і ти кожен день згадуєш у молитвах, і зараз ще прибавляється, тому що, розумієте, я футболіст і слідкую, і тут з Биткова є хлопці, два футболіста, якими я грав. Ну, пастор знає, це Максимюки, Роман Максимюк каже, що він пропав безвісті, знаєте, брати і сестри. Теж є нам за що молитися, і його брат теж грав в футбол, теж воює. І вже наші два футболіста, які зі мною грали, вже загинули тут. Але я для чого говорю це, брати і сестри? Наша місія, брати і сестри, ну не всі ми можемо словом служити чи співати, але молитва має бути невід'ємна в нашому серці, брати і сестри. Нам є за що молитися, і в цей дійсно непростий час і для України, брати і сестри. Нас кожен день, знаєте, брата Геннадія, який приїжджає сюди, дякуємо Богу за нього, він веде в 10 годині кожен день є молитовне служіння. Так, збирається дійсно, бо люди на роботі, може. Коли почалась війна, цілий зал був, зараз менше.
Але сестрички такі похилого віку, брати і сестри, і дійсно неприпинно ведеться ці молитви. І ми дякуємо, Господь, що Бог чує молитви. Ми віримо, брати і сестри, що дійсно наш Бог сильний і поможе нашій Україні. Ще раз дякую, брати і сестри, але я зараз хочу помолитися разом з вами, щоб дійсно, щоб ми зміцнилися в вірі, щоб Бог дав перемогу для України, брати і сестри. Ви бачите дійсно, що наша боротьба, ви знаєте, не проти тіла і крові, проти духів, які дійсно ополчилися зараз, і що робиться. Але ми, знаєте, маємо боротися в молитві, ще скажу, мої дружини, старша сестра, вона вже більше 30 років, може і більше в Росії проживає. Та, з Західної країни, з села Вербиця, і чоловік звідти. Але наскільки ворог їх обманув, там, розумієте, моя дружина її проповідує, вона навіть вже покаялася. Але останній раз, ну, вона говорить такі несенітниці, що навіть не хочу ім'я це називати, що їх президент чуть не святий, знаєте. І дуже тяжко, і треба і за них молитися, тому що вони ще не спасені, знаєте, і теж їм закрито, брати і сестри. І така, дійсно, пішла перепалка, дійсно, якраз ворог цього хоче, щоб сестри посварилися. Я кажу, дружину мою звати Люба, кажу: Люба, давайте на цю тему не говорити. Якщо Дух Святий їм не відкриє, ну, ми не розуміємо. Але наше діло тільки і молитися і за наших ворогів, каже Господь. Але то не то, що наші вороги, це наші рідні, особливо для моєї дружини, дійсно, вона не дітей не мають, але вони переживають, і я вам скажу відверто, дійсно, вони не розуміють, бо вони говорять, що він тільки б'є по інфраструктурі, але я скажу, коли я вже їхав на це служіння, мені відкрилося від мого села 10 кілометрів на Франківщині, шахед попав в церкву. Ну, його знищили, але уламки. Греко-католицьку церкву понищили, брати і сестри. Дійсно, ворог нічого не щадить, лікарні, це. А тому ми зараз будемо молитися і за нашу країну, і головне, брати і сестри, я знаю, що ви чуєте це свідоцтво, не перестаємо молитися і за спасіння наших рідних і близьких. Бог сильний все поміняти в житті. Бог сильний поміняти серце людини. Я це щиро вірю і дякую, тому що Бог дійсно милуючи нас. І зараз, якби не його дійсно любов і милість, брати і сестри, ну невідомо, що було. Але знаєте, що ворог ще ополчився на початку десь було? Бо в Україні проповідується вільно Євангеліє, брати і сестри, вільно. Тому що, а ворогу це не подобається. І хоче дійсно заглушити, приглушити. І, ну, і свідоцтво, не свідоцтво, а пророцтва йдуть, що як війна закінчиться, можуть закони помінятися, брати і сестри. Тому нам треба бути все озброєні, дійсно набирати оцей час, що Бог дає оливу цю, молитися, читати Боже Слово. Я ще не хотів одне слово, але за браком часу я просто скажу, Ісуса Навина дуже хороші слова є. І я думаю, що моя мама, ну, вистояла в цій боротьбі, тому що вона була постійно в Слові, брати і сестри. Коли б я не приїжджав, вона цілий час читала Боже Слово. Там вже не могла змоги ходити, може, там вже 2 кілометри, дійсно.
І вона вже 6 років останніх в Франківську жила. Але я коли приходжу, в неї завжди Євангелія, і вона підкріплялася. І в неї такі є дуже чудові слова з Біблії, терпеливості усяжити свої душі. Знаєте, брати і сестри. І ще одне слово, я деколи дуже довго дивувався, що це мама читала, цитувала з Біблії. Кого Бог любить, того що робить? Карає, брати і сестри. Я кажу, мамо, а що ви таке читаєте? Але там далі треба читати текст. Карає кого? Своїх синів, так, брати і сестри? Для чого карає? Він нас не карає, він нас навчає, що ми дійсно прийняли Христа. І я спочатку їй дивувався, але потім, коли ти починаєш розуміти Боже Слово, дійсно, Бог хоче, не дивиться на наше тіло, Бог хоче наше серце, нашу душу, щоб ми всі дійсно війшли в Царство Боже. За це слава Богу, брати і сестри. Я хочу, давайте помолимося разом, подякуємо Богу за Його велику милість.